Вітаю всіх на нашому каналі. Автомобіль KIA Cerato, мотор 1.6. Заїхав на промивку системи охолодження. Погано працює пічка. Зараз першочергово підключились до мотора, відкинули передній радіатор, зняли бачок розширювальний на промивку і миємо. На перший погляд в системі не дуже багато бруду. Як бачимо, в самому моторі немає. Тобто бруд весь знаходиться або в радіаторі пічки, найчастіше це саме вузьке місце в системі охолодження, або в передньому радіаторі. Ну, як показує практика, весь він в радіаторі пічки. Помиємо зараз малий круг і двигун і перейдемо до радіатора пічки. В такому стані розширювальний бачок. Грязний, на дні є бруд. Будемо вимивати. Підключились до радіатора пічки і тільки що включив насоса і відразу насипало кучу бруду. Зараз остановлю, покажу вам у чистий фільтр, скільки насипало. Погляньте. Вообще, капець. А це брудна пічка. Вона не могла працювати нормально. Будемо додавати хімію та чистити. Так, прогріли апарат на 90 градусів, додали хімію, вже хвилин 20 промиваємо радіатор пічки. Перейшли в автомобіль. До цього була температура 41 градус із середніх дефлекторів. Заміряли зараз 72,3. Продовжує потрошку ще набирати. Тобто за 70 плюс. Враховуючи, який був дуже забитий радіатор, 70 градусів та вище, супер результат. Буде тепло в цьому автомобілі. В подальшому будемо промивати передній радіатор і замінювати антифриз. Як ми бачимо, відмили бачок. Ну, він якби як розширювальний, але в таких системах закритого типу він просто як злив лишнього, там копиться антифриз, і коли охлаждається машина, з нього підбирає. Розширювальний бачок. Ставимо все докупи, антифриз вже залитий. Заводимо. Завели, прогріли автомобіль, все справно працює, пічка гріє, все чудово. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису. Якщо у вас є які питання, можете зателефонувати або написати в месенджер. Ми швидко відповідаємо. І нагадую, що ми працюємо по цінах минулого року. Тобто з жовтня місяця буде подорожчання за послуги. Звертайтесь зараз.
Буде дешевше. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України!